Добрий день, мене звати ANITA HENZEL, це школа малювання. Дивіться, у нас є дерево. На прикладі цього малюнку я б вам хотіла розповісти, як саме потрібно переносити малюнок. Спочатку це ми на малюнку вчимося, а потім на природі, коли вже є справжнє дерево і вам потрібно перенести малюнок. Дивіться, ви ставите ось ця лінія, це малюнок спеціально зроблений для цього уроку. Ця лінія у вас вертикальна, то ви просто прикладаєте олівець, два листочка, вони мають бути картинка і малюнок, де ви будете, листочок, де буде ваш малюнок, вони два рівненько. Берете олівець, зафіксували і не крутите в різні сторони, а ось так вертикально раз, ой, <laughs> зараз, вертикально ось так раз і перенесли. Запам'ятали приблизно, ну вона тут вертикально, то тут нічого якби складного немає. Це і є вертикальна лінія. Далі, як буде ось ця лінія під нахилом, ви зафіксували її під таким же куточком і перенесли сюди. Приблизно можете використовувати ще один олівець, або ж можете так запам'ятали і провели лінію. Перевірили і ще раз. Перевірили, перенесли. Ага, трошечки якось не так. Значить, треба сюди буде краще. Ця лінія вертикальна. От я давно не малювала, і в мене лінії такі, вони безобразні. Цю лінію витираємо. Далі, якщо ми хочемо цю, наприклад, маленьку, під яким вона нахилом, ми ставимо крапочку в основа і кінець сюди. Раз. І точно так само я переношу. Опа. І зафіксували. Десь так буде рівна лінія, а потім ми їй просто придаємо форму. Десь товстіше, десь сюди. Да? І ця теж. Ця лінія йде доверху, а ми її потім можемо зменшити, збільшити. Ну, це вже не важливо. Головне, фіксуєте рукою і чітко переносите в іншу сторону. Ось таким чином потренуйтеся, будь ласка. Якщо ця лінія під нахилом, то ви сюди переносите її. Якщо ця під таким куточком, то ви отак і сюди переносите. І малюєте. Можете два олівця використовувати, одним переносите, другим малюєте.